Просто на шашлык уже выйти на природу уже нельзя.
Прямая наша на сегодня задача – сделать Киев чистым и самым прекрасным городом как Украины, так и Европы.
Якщо ми хочемо бути європейським містом називатись,
Зробимо Київ чистим.
С помощью перемен в сознании людей.
Вклад кожного, він дуже цінний.
Нам действительно этого не хватает. Мы хотели бы привлечь внимание общественности к проблематике раздельного сбора мусора.
Про засмічення нашого міста, нашої країни пластиком.
Более 90% всех отходов приземляется на свалках.
Огромные большие свалки мусора.
Только незначительная часть отходов перерабатывается. Мы хотим, чтобы это было с точностью наоборот.
Змінити ставлення українців до навколишнього середовища.
Компетентно и ответственно подходить к выбросу мусора и к его дальнейшей переработке.
Полиэтилен, бутылки, пластик перерабатывался, а не выбрасывался в землю.
Детей учить своих.
Земля – це, по суті, те, з чого ми годуємося, те, де ми відпочиваємо. І дуже важливо залишати її в чистоті.
Щоб люди більш поважали свою землю і свою природу.
Перестали смітити там, де вони відпочивають, в парках, в зонах відпочинку, взагалі на природі.
Там, де люблять гуляти молоді мами з дітьми.
Растить своих детей, заводить семью – это очень важно для нашего будущего поколения.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов.
Я призываю всех 2011 года
16 апреля
Киян та всіх українців
Хто не байдужий до цього,
мобилизировать все наши силы, усилия.
И в один день убрать всю Украину.
Выйти на субботник, не лежать на диванах, не смотреть телевизоры.
Смотрите за нашим городом. Он у нас и так в последнее время очень много натерпелся.
Будь ласка, виходьте і прибирайте.
Давайте соединяемся, объединяемся.
Объединение всех наших усилий и будет ключ к нашему успеху.
Там Київ, Одеса, Донецьк, Львів, Харків, Запоріжжя.
Будемо прибирати разом.
Приєднуйтесь.
Давайте зробимо Україну чистою разом.
Не дивлячись на те, хто ви, зірка чи звичайна людина, студент, бабуся, дідусь, матуся чи татусь.
Мы должны жить в чистоте.
Кожен цінний для цієї акції, бо кожен може зробити свій внесок в це діло.
Давайте создадим этот проект, реализуем его и добьемся успеха и очистим нашу страну.
Я біду не вижену, сама за мене вискочить. Побіжим, покотимся, заведемо бесіду. Наберусь хороброщі, спитаю у горя, чи мене не викине упасти у море. Забіжу до жіночки, перенемо по чарочці, повідуся лагідно, поділюся жалостями. Весна, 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 прийде, весна, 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 моя, весна, весна, весна.
16 квітня
16 квітня
2011 року
В 11 годині.
Зробимо Україну чистою.
Я призываю всех к чистоте.
Чтобы мы навели порядок не только в городе, а во всей стране.
И тогда, я думаю, мы будем добрее.